Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Як правило, матчі Ліги чемпіонів відбуваються протягом двох днів – вівторка та середи. Але бувають винятки, і один з таких винятків на цьому тижні. Адже завтра в середу суперкубок УЄФА, переможець Ліги чемпіонів Парі Сен-Жермен проти переможця Ліги Європи Тоттенгема. Нагадаю, до ПСЖ перебрався український захисник Ілля Забарний, але, на жаль, завтра Ілля не зіграє за свою нову команду. Мабуть, для того, щоб всі прихильники футболу в Європі та світі сконцентрували свою увагу саме на цьому поєдинку, сьогодні, у вівторок, відбудуться абсолютно всі матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Хто з ким гратиме та що кому потрібно для того, щоб пробитися до наступного раунду, про це ми сьогодні і поговоримо. Ігровий день розпочнеться в Азербайджані, де тамтешній чемпіон Карабах буде грати проти чемпіона Північної Македонії команди Шкендія. Карабаху потрібно відстояти перевагу в один гол, адже тиждень тому на виїзді вони виграли 1-0 завдяки реалізованому пенальті ще в першому таймі. Чотири поєдинки о 20-й. Важкувато буде чеській Вікторі Плізень, котра гратиме проти шотландського Глазго Рейнджерс, адже тиждень тому чехи на виїзді програли аж 0-3. А от протистояння датського Копенгагена та шведського Мальме по суті все тільки розпочинається, адже тиждень тому зіграли 0-0. Хоча, безумовно, сьогодні на права господаря фаворитами ідуть датчани. Відставання потрібно відігрувати і турецькому Фенербахче, котрий гратиме вдома проти нідерландського Феєнорда, адже тиждень тому команда сіньора Жозе Моурінью програла команді Робена Ван Персі 1-2. Нідерландці вирвали перемогу в компенсований час. Ну і також, на жаль, потрібно сьогодні відігрувати відставання чемпіону України київському «Динамо», котре гратиме на виїзді проти чемпіона Кіпру Пафоса, адже тиждень тому кияни програли 0-1. Все вирішив кутовий «Динамо» на 84-й хвилині, точніше контратака від Пафоса після цього кутового. В підсумку м'яч опинився у нападника Андерсона Сілви, котрий на замасі поклав Дубінчака та красиво з лівої закрутив дальній кут. Ось так «Динамо» пропустило перший гол в цій лізі чемпіонів після свого ж таки кутового. Хоча до цього у динамівців були шанси для того, щоб відкривати рахунок. Зокрема, на 35-й в штрафну супротивника вривався той самий Дубінчак. Трішечки затягнув з прострільною передачею, як наслідок наважився на удар, але м'яч влучив в стійку. На 41-й супернагода у Владислава Ваната. Пробивав з лінії воротарської, але, на жаль, пробив вище. На 62-й Андрій Ярмоленко розрізну передачу віддає на того ж таки Ваната, котрого збивають, і арбітр матчу, не вагаючись, показує на пенальті. Щоправда, потім пішов, подивився відеоповтор і сказав, що це не фол. Тож кияни програли 0-1, і сьогодні на Кіпрі їм потрібна лише перемога.
О 20:30 свій матч розпочнуть віце-чемпіон Бельгії Брюгге та віце-чемпіон Австрії Зальцбург. Тиждень тому бельгійці на виїзді виграли 1-0. За абсолютно рівної гри вони таки спромоглися свій гол забити. На 75-й це зробив вихованець клубу, 21-річний нападник Ромео Вермант. Два поєдинки о 21:15. З нуля все розпочинається протистояння чемпіона Угорщини Ференцвароша та чемпіона Болгарії Лудогорця, адже в першому матчі нульова нічия. А от чемпіону Словаччини Словану з Братислави потрібно відіграти відставання в один гол в протистоянні з чемпіоном Казахстану Кайратом з Алмати. Адже тиждень тому вдома казахи були сильнішими 1-0. Нагадаю, що в складі Слована виступають два українці – Данило Ігнатенко та Микола Кухаревич. Обоє перший матч розпочинали з лави запасних, але обоє з'явилися на полі на 82-й хвилині за рахунку 0-0. І один з них, а саме Ігнатенко, встиг зіграти одну з ключових ролей в даному матчі. Наприкінці зустрічі у Кайрата штрафний пішла навісна подача і падінням штрафній. Арбітр призначає пенальті, вирішивши, що Ігнатенко порушив правила проти супротивника. 11-метровий взявся пробивати 17-річний Дастан Салтаєв і потужно пробив під поперечину 1-0 за Кайратом. Але сьогодні, я думаю, Словану під силу дане відставання відіграти. Також два матчі розпочнуться і о 22-й. В Португалії тамтешня Бенфіка гратиме проти четвертої команди Франції минулого сезону Ніцци. Тиждень тому на виїзді команда Анатолія Трубіна, в тому числі і завдяки діям самого українського голкіпера, не пропустили і при цьому спромоглися забити два голи та відповідно виграти 2-0 і зробити хорошу заявку щодо виходу в наступний раунд. В протистоянні чемпіона Сербії Црвени Звезди та чемпіона Польщі Леха з Познані, хотів сказати, визначається супротивник київського «Динамо», але, скажімо так, визначається супротивник переможця пари «Пафос-Динамо». Тиждень тому серби на виїзді виграли 3-1, дотиснувши супротивника в другому таймі. У першому матчі у поляків на трибунах були якісь політичні гасла, як наслідок вони програли. І сьогодні в Сербії їм буде складнувато. Хто вийде до фінального четвертого раунду кваліфікації, про це ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!